Центр «Незламні» збирає гроші на придбання постійних біонічних протезів. Зараз людям встановлюють протези, надруковані на три де принтері. Львів у фіналі конкурсу за звання волонтерської столиці Європи. Переможця оголосять четвертого жовтня. У Львові відреставрували вітраж храму Іоанна Золотоустого. Після встановлення його закриють спеціальним захисним склом.
Куди ви йдете, по що і які у вас емоції?
Йду по свій протез новий, позвонили, сказали, що є протез. Не знаю, відчуття таке, аж мурашки по шкірі.
Це Юрій Бахір, йому тридцять три роки. Він втратив частину руки внаслідок мінно-вибухової травми.
Ну що, Юра?
Є?
<laughs> Так, у вас буде така, я вам ще поки що не казав, що ви, ну, такий сюрприз. Ми говорили про одну руку, але спільно з нашими американськими колегами ми змогли зробити вам. Глядіть, будь ласка.
Нічого собі.
<laughs>
Можна і приміряти.
Та як не можна, то ваша рука.
Юрій став другим українцем, якому встановили найлегший у світі протез. Його надрукували на три де принтері. Протез – розробка американської компанії. Його можна встановлювати одразу після загоєння ран на ампутованій кінцівці.
Yeah, that's great.
О!
Вдома на Юрія чекає дружина та донька.
Часто, що вона запитує, тато, коли тобі купимо руку, а може вона в тебе відросте, а може десь, каже, Боже тобі дасть другу руку, ти проснешся, і вона виросла.
У черзі на протез сорокаоднорічний Олександр Яшук. Чоловік втратив частину руки у боях біля Чорнобиля.
Що, Олександр, жмем руки? <laughs> Давай попробуємо.
Тисне, тисне.
А ну.
Відчуємо, як воно там тисне.
Так. Тисне.
То ще
Ну.
Чекай.
О.
там.
Є.
Усі, хто потребує протезування, можуть звертатися до Національного реабілітаційного центру «Незламні» першого медоб'єднання Львова.
Протез надрукований на три де принтері. Це протез, вироблений у США компанією Unlimited Tomorrow. Він використовується для первинного протезування. Тоді як усі біонічні протези можна встановлювати тільки щонайменше за півроку, а то краще й за рік після ампутації.
Зараз Центр «Незламні» разом із благодійною платформою «Добро точка ю а» збирають гроші на придбання постійних біонічних протезів для українців, які постраждали від війни. Олена Данило, Суспільне новини Львів.
За добу двадцятого вересня на Львівщину двома евакуаційними потягами прибуло двісті десять людей. Зі Львова до Перемишля чотирма потягами вирушила шістсот одна людина. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали вісімнадцять тисяч двісті сорок дві особи, на в'їзд оформили шістнадцять тисяч дев'ятсот шістдесят чотири українців. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Упродовж двадцятого вересня поліція на Львівщині опрацювала тисячу сто вісімдесят дев'ять звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Загроз ракетних ударів в області не було. Сьогодні у Львові попрощались із героєм Володимиром Гайслером, який загинув у бою з російськими окупантами. Володимир Гайслер – львів'янин. Із початком агресії Росії виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції у лавах двадцять четвертої бригади. Після початку повномасштабного вторгнення боровся із російськими окупантами у лавах п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону. У Володимира Гайслера залишились дружина та двоє синів. У Львові вибухотехніки обстежили шість навчальних закладів. Йдеться про чотири ліцеї та дві гімназії. На їх електронні скриньки надійшло повідомлення про замінування. У тексті листа була вимога капітуляції перед Росією. Про це повідомили у міській раді. Учнів евакуювали, приміщення навчальних закладів та прилеглі території обстежили вибухотехніки та кінологи. Вибухівки не знайшли.
Команда молодіжних просторів «Твори» готується до виступу на фіналі змагань за звання волонтерської столиці Європи. Заявку на конкурс надіслали у травні. Одним із ключових критеріїв була запропонована стратегія розвитку волонтерства в країні.
Ми маємо, на відміну від європейців, дуже інший шлях походження того волонтерства. У нас волонтерство розвивалося максимально природньо, і воно розвивалося шляхом реагування на суспільні кризи, тобто спочатку в чотирнадцятому, потім в двадцять другому зараз. Європейці не дуже знайомі з цією концепцією. У них розвиток волонтерства відбувався останні років п'ятдесят-шістдесят.
двадцять четвертого лютого команда створила центральний волонтерський штаб міста. Волонтери працювали на базі районних адміністрацій і допомагали переселенцям. Тому кажуть, що під час виступу акцентуватимуть увагу на історіях людей.
З нашого досвіду лише реальні історії, вони зачіпають заживе. І тому такого, як там, а будь ласка, дайте, точно не буде. І це, ну, основний, основний спіч – це подяка. Тому я думаю, що це навіть можна сказати як маніфест з одного боку, що ми їдемо не змагатися з містами Європи, а їдемо наголошувати про війну, нагадувати про війну і дякувати.
Окрім промови, команда готує відео.
Маєш стати студентом універу, але стаєш студентом життя.
Кількість нових скілів перевалила річний ліміт, і це лише початок березня. Ти можеш відкривати будь-які двері з ноги. Донат – твій найкращий подарунок на дни. Ти не знаєш більше за своїх батьків, але переконуєш їх евакуюватися від руїн.
Це визнання того, що, по-перше, у вас все окей, тобто ви на належному рівні проводите ту чи іншу політику, і з іншої сторони це доказ того, що ваша візія, ваше бачення розвитку а, цієї галузі, там, волонтерства чи молодіжної роботи є вкрай, вкрай також окей.
У фіналі змагань за право бути волонтерською столицею Європи Львів зустрінеться з італійським містом Тренто. Фінал конкурсу відбудеться четвертого жовтня у Гданську. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Ігровий простір для дітей-пацієнтів відкрили у Західноукраїнському дитячому медцентрі. Називається простір «Дитяча точка «Спільно».
Так. Я так зроблю.
Тут діти можуть малювати, ліпити, спілкуватись із іншими дітьми. За цей час батьки матимуть можливість відпочити або вирішити інші питання у лікарні, каже батько першої відвідувачки кімнати Роксолани Володимир Сеньків.
Ми кудись їдемо, то завжди двоє з жінкою і наша дитина. Ми всюди, як в лікарні, так і в ліфті, так і по сходовій. Нас дуже багато. Нам дуже потрібно спілкування дитини, ігри.
Тут проводитимуть розвиткові заняття, працюватиме психолог та соціальний аніматор.
А давай якісь ще кольори візьмемо. Давай? Давай, які ти любиш. Для того, щоб відволікти дитину і зняти цю тривожність і стресовий стан, дуже важливо зайняти її, дати можливість розслабитися, дати можливість відчути себе у безпеці в такому доступному для неї просторі. Тому можливість помалювати, арт-терапія, можливість зняти стрес саме такими сенсорними пластилінами, різними засобами є дуже важлива.
Будь-яка сім'я з дітьми, особливо сім'я, яка потребує, яка перебуває в сфері охорони здоров'я, потребує лікування, вона є в зоні ризику, та, що можуть виникати якісь різні обставини, які перешкоджатимуть нормальній соціалізації дитини, нормальному вихованні. І, власне, ця точка спільно покликана виявляти такі сім'ї і вчасно надавати їм допомогу.
Перебування дітей тут є безкоштовним.
Простір для дітей, які прийшли на амбулаторне лікування, консультацію. Це і діти, які не мають тих протипоказів бути в, в таких більших скупченнях людей. Сприяє виздоровленню і не так боляче сприймати, можливо, якісь процедури чи маніпуляції.
Організували простір благодійники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Українська освітня платформа. Це друга така кімната, яка запрацювала у Львові. Загалом в Україні працює сімнадцять таких просторів. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ось так виглядає відреставрований вітраж храму Іоанна Золотоустого. Над ним майстриня Марія Шумська-Барвінок працювала два місяці.
Зображено непорочне зачаття Діви Марії. Особливість, власне, тобто зібрано воно в класичній технології на свинцеву спайку. З цікавинок, що практично весь вітраж є розписаний.
Церква є пам'яткою архітектури місцевого значення. З початком повномасштабного вторгнення у храмі почали закривати вікна щитами. Тоді помітили, що вітраж у поганому стані, та віддали його на реставрацію. Гроші на відновлення виділив іноземний благодійний фонд.
Він цінний мистецький, мистецький, тому що він надзвичайно якісно виконаний. І він цінний як, ну, як туристичний об'єкт для нашого міста, звичайно ж. І е, щодо е, року виготовлення, я точної дати не скажу, але храм був освячений у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, і десь в цей період орієнтовно були встановлені і вітражі.
Цей вітраж, розповідає реставраторка, подарувала церкві заможна львівська родина.
Ну, це були дві сестри з дуже поважного українського роду, Ревуцьких, власне, і, і тут є герби їхніх е- родин. То Ревуцьких з дому, і видно так, як по чоловікові було, тому що таких гербів є рівно два.
Марія Шумська-Барвінок каже, довелось частково переробляти композицію.
Деякі фрагменти довелося доповнювати, тому що при попередній реставрації там була взагалі якась дуже така дивна казусна річ. Оця центральна частина була перевернута на іншу сторону. Відповідно, цей рукав був зроблений білий ніби до тамтого, а цей синій.
Повернути вітраж у храм планують вже цього місяця. Його закриють спеціальним захисним склом. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.
У Львівському палаці мистецтв відкрили виставку картин, присвячену сто п'ятдесятиріччю з дня народження Соломії Крушельницької. В експозиції представили близько п'ятдесяти творів сучасних тернопільських та львівських художників. У своїх картинах митці зобразили історію життя співачки за кордоном та на батьківщині.
Протягом року готували цей проект, тому що не просто підготувати виставку персоніфіковану. Знаєте, коли б це була просто виставка збірна художників, це набагато простіше, людина намалювала і принесла. Коли стоїть питання, присвячене якійсь особі.
Ми, тернопільські художники, з Орестом Скопом ми якось так зговорилися, що ми повинні показати Ту землю, той край, де вона народилася, де вона босими ногами бігала. От, власне, тут є ті куточки, тут є та хата.
Завідувач відділу історії обласного краєзнавчого музею у Тернополі Олег Гаврилюк готує виставку до ювілею Соломії Крушельницької.
В вертикальних вітринах ми розміщаємо фотографії безпосередньо Соломії Крушельницької, її бать-, її, її батьків, відповідно, Амврозія Васильовича і Теодори Григорівни. І таким чином ще розмістили навколо фотографії Соломії Крушельницької ролі, які вона виконувала.
За свою кар'єру Соломія виконала шістдесят ролей у п'ятдесяти операх, розповідає Олег Гаврилюк. У музеї зберігається платівка, на якій записані дві її пісні.
Виготовлена фір-, фірмою «Коламбія» в Америці, їх всього випущено двадцять п'ять екземплярів. В Україні знаходиться два, один у Львові, один у нас, на якій записані дві пісні «Через сад виноград» і «Вівці мої вівці».
У цій вітрині розміщують особисті речі Соломії. Це, зокрема, дві ручки. Також у фондах музею зберігається одяг Соломії Крушельницької.
Давня блуза Соломії Крушельницької, яка була вишита ще десь у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття, вишита на чорному тонкому шовку, оздоблена кольоровим бісером, абстрактним орнаментом.
Працівники музею розповідають, співачка була прогресивною. Вона перша українка, яка їздила за кермом власного автомобіля. Окрім модних костюмів, любила український національний одяг. А це прикраса, яку вона носила на волоссі. Називається селянка або гердан.
Виготовляли такі силянки з дрібного бісеру, який приводили з Чехії, оздоблювали геометричним орнаментом. Саме ромби вказують на те, що він несе символічний зміст, захист та бажання добробуту. А нашитий на червону стрічку був як оберегом від ем, злих очей.
Анастасія Ярмоловська, Соломія Струс, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.